Нова і цікава тема – лінійні рівняння з однією змінною. Насправді, лінійні рівняння з однією змінною можуть мати дуже такий довгий вигляд з набором різних доданків, множників, дільників. Але ми будемо працювати в такому форматі, що все, що можна опрацювати, ми маємо звести до ось такого вигляду. Чому до такого вигляду? Тому що лінійне рівняння з однією змінною, по-перше, має мати х, і ми вважаємо його як змінну. І цей х має бути в нашому випадку, в кінцевому, до якого ми маємо зводити в першому степені і в чисельнику. А А і Б – це просто коефіцієнти, це можуть бути будь-які числа. Тут, наприклад, 2х дорівнює, а хай 8. І ми бачимо, що насправді як нам тут знайти х? Найпростішим форматом ми 8 ділимо на 2, звісно, це буде 4. Тобто числа можуть бути ці додатні, можуть бути від'ємні, але найпростіше, якщо у нас є лінійне рівняння ось такого формату, то перший спосіб, на який ми звертаємо увагу, що як знайти невідомий множник. Звісно, добуток ділимо на відомий множник. І виходячи з цього, ми можемо зробити певні особливості, можливо, якісь обмеження. А раптом, давайте подумаємо раптом, ось ми маємо лінійне рівняння і а буде дорівнювати нулю. Ну чому ні? Ми можемо написати, що 0 помножити на х, ну, звісно, я вам казала, що а і b це можуть бути різні числа, ну, нехай дорівнює 4. І ви задаєте собі питання, цікаво, 0 на яке таке число можна помножити? Тому що змінна – це є корінь рівняння, який приводить наш вираз, наше це рівняння в якусь адекватну істинну рівність, що ліва частина має дорівнювати правій частині як мінімум. І ми думаємо, хіба в нас є якесь таке число х, якщо би ми помножили на 0, воно би дало нам число 4. Звісно, на жаль, такого бути не може. І ми бачимо, що якщо у нас а дорівнює 0, а b у нас не дорівнює 0, то ми кажемо, що рівняння коренів немає. Тому що в нас немає таких іксів, які би нам перетворювали цю рівність в правильну рівність. А коли би було рівняння коренів? Звісно, воно могло би бути а і дорівнювати нулю. Але якщо в нас а дорівнює нулю, то логічно, що от ми, коли 0 множимо на х, то ми розуміємо, що що би там не було, якщо ми хочемо правильне істинне рівняння, то результат однозначно має бути 0. Чому? Тому що будь-яке число додатнє, від'ємне, дробове, якщо ми множимо на 0, у нас однозначно відповідь має бути 0. Тому якщо в нас а дорівнює 0, То при правильному рівнянні b дорівнює 0. Ви можете сказати, що таке істинні рівняння? До речі, цю тему істинні і хибні рівняння ми вже розглядали на нашому каналі Української школи майбутнього, тому рекомендую вам погортати і знайти цю тему, вона дуже буде цікава і корисна. І ми робимо висновок, що якщо у нас ми хочемо, щоб був якийсь результат, що нам корені якісь шукалися, і ось в такому форматі а дорівнює 0, то і b має дорівнювати 0. А ви скажете, а що тоді поставити замість змінної х? Скільки там буде коренів? Один, це має бути якесь число чи літера. Ми розуміємо, що будь-яке число ми можемо підставити замість х і додатнє, і дробове, і від'ємне. Тобто ми кажемо, що іксів у нас буде безліч. І можемо прекрасно навіть не розв'язувати рівняння. Ми зафіксували, що а дорівнює 0, b дорівнює 0, тому іксів може бути будь-який формат. Які ми ще можемо розглянути випадки? Дуже прості випадки, що якщо у нас, наприклад, давайте я тут так і напишу, що якщо у нас а не дорівнює 0, а от b дорівнює 0, ну чому би і ні? Давайте щось будемо підставляти в наш формат. Нехай а не дорівнює 0, це буде 2, а тут у нас х, але в нас дорівнює 0. І ми собі думаємо, угу, тут же ж може замість а бути будь-яке число, крім 0. Ми взяли, до прикладу, 2. Цікаво, 2 наскільки треба помножити, щоб результат був нулем? Та, звісно, в єдиний тільки випадок. І ми стверджуємо, що х у нас буде однозначно дорівнювати 0. Тому а може бути будь-яке. Але ж знову ж, якщо в нас а множиться на х і дорівнює b, то в нас однозначно корінь цього рівняння, що х дорівнює 0. Отже, ми розглянули перший випадок, коли можуть бути будь-які значення. Якщо в нас а не дорівнює 0 і b не дорівнює 0, ми їх просто обчислюємо. Другий випадок, коли в нас буде другий випадок, навіть покажу, що це другий випадок. Коли в нас х може бути безліч, коли в нас і а, і b дорівнює 0. Третій випадок, коли у нас а не дорівнює 0, а b дорівнює 0. Так, тоді буде тільки один корінь. І коли у нас ось а дорівнює 0, а b не дорівнює 0, я навіть нехай поставила їх не по порядку, але ви собі перепишете і подивитеся, законспектуєте по порядку. І ви побачите, що насправді є один із випадків, коли коренів немає. Але чому я про нього в другому випадку казала? Що ви повинні зрозуміти, що не у всіх рівняннях завжди буде корінь. Іноді буває так, і це нормально, коли коренів немає. Тому передивлюємо, що коренів нема, і далі розв'язуємо всі інші можливі випадки, коли або коренів багато, або він один, наприклад, 0, ну або їх, відповідно, те буде число, яке в нас уже буде під час обчислення.